Ознаки преміальних люксових студентів від викладача з досвідом більше десяти років. Вони знаєте, що пишуть? Пишуть: "Привіт, вітаю, доброго дня, доброго ранку". Так просто. Уявіть, коли щось стається і вони хочуть скасувати або перенести заняття, вони пишуть заздалегідь, заздалегідь. А якщо це їх fail і вони пропустили заняття або не можуть на нього прийти, то вони оплачують, бо це нормально. Преміальні студенти, вони здолали блок, здолали той самий блок і тепер можуть говорити з вчителем, можуть йому сказати: "Ти знаєш, мені щось тут ну, не дуже зрозуміло, і може ми підкоригуємо наш шлях, може ми підкоригуємо підхід". Звісно, так і має бути. Це комунікація. Не зникають нікуди на тижні, місяці, а то і роки. Коли вони щось пообіцяли, ми про щось домовились, це все виконується. <laughs> О, диво, не можу в це повірити. І ще, знаєте, уявіть, вони мають візію, куди вони прямують, на що їм вчитися, що вони хочуть досягти. Звісно, це все коригується і калібрується на шляху. Але є розуміння, що мені треба, хто я взагалі, що я з цим буду робити. Топові студенти володіють такою магічною властивістю, як "дякую". Я вдячний тобі. Дякую, ти мені допоміг, ми змогли. Я краще. Звісно, не можу тримати в секреті, що люксові студенти рекомендують свого вчителя своїм друзям найкращим, бо хочеться поділитися найкращим, що в тебе є.